Друзі, привіт! Продовжуємо рубрику ТОП-3. І сьогодні я вам покажу топ-3 вправи для біцепсу. Найкращих три вправи, які мені подобаються, які краще мене наповнюють, гарно дають результат. Ну, вроді непогано. Спробуйте також, я думаю, комусь сподобається. Напишете, чи зайшло, чи не зайшло. Концентрований підйом в кросовері одинарними ручками знизу, або аналог їхній підйом гантелями стоячи, гарно розігріває, розтягує головки біцепса, а також надає гарне наповнення кров'ю, прогрівання та підготовку до базової вправи. Підйом кривим грифом стоячи. Просто нереально крута базова вправа, гарно надасть розриву безпосередньо вашим головкам м'язів, дуже дасть потенціал для їхнього росту, сили, виносливості, а також форми. Підйом канатної ручки в кросовері знизу, стоячи, дуже гарно доповнить всю роботу вашого тренування на групу м'язів, а саме біцепсу, дасть гарне розтягнення поздовжніх головок, а також завершить ваше тренування і гарно наповнить ваші м'язи, саме біцепси, кров'ю.